Вітаю на Першому Подільському. Аферисти в Інстаграм. На Хмельниччині колишня дружина за участі кримінальників вимагала у чоловіка 300 тисяч доларів. Головнокомандувач Збройних сил України відзначив знаком «Золотий хрест» старшого матроса із Летичівщини. Про це та інше в подробицях далі. В Інстаграм поширюється нова шахрайська схема. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Невідомий акаунт залишає агресивні коментарі під дописами користувачів соцмережі, а в описі свого закритого профілю вказує посилання нібито на телеграм-канал або ж інший ресурс із додатковою, так би мовити, інформацією про себе. Після переходу за таким посиланням користувачів перекидає на фішингову сторінку. У результаті зловмисники отримують повний доступ до особистих даних, логіни, паролі, номери телефонів тощо. Будьте обережними, не переходьте за підозрілими посиланнями, навіть якщо вони мають вигляд соцмереж чи сервісів. Блокуйте акаунти, які залишають подібні коментарі, і не вводьте своїх даних на сторонніх сайтах. Від сьогодні в Україні запрацював електронний кабінет ВЛК. Тепер висновки військово-лікарських комісій про придатність чи то непридатність до служби мають оформлюватися у цифровому форматі. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, додавши, що у новій системі вже зареєструвалося понад 12 тисяч членів ВЛК. Рідним захисника вручили посмертну нагороду за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Президент України посмертно нагородив орденом за мужність третього ступеня солдата Валентина Віталійовича Стасюка, 1998 року народження, жителя села Лепесівка Ямпільської громади. Солдат, стрілець, помічник гранатометника 2-го десантно-штурмового батальйону, відданий військовій присязі, загинув на полі бою 13 серпня 2024 року. Щирі співчуття рідним захисника та вічна пам'ять і шана полеглому герою. Залучила кримінальників, аби отримати 300 тисяч доларів від колишнього чоловіка. На Хмельниччині поліція затримала групу осіб. 59-річна жінка вирішила по-своєму владнати спір щодо розподілу майна після розлучення. Попри наявне рішення суду, вона звернулася до знайомих кримінальних авторитетів, аби пришвидшити отримання своєї частки. Кримінальники погрожували чоловікові фізичною розправою, тож він звернувся до поліції. 27 березня жінку та двох її спільників затримали під час отримання частини коштів. Це 200 тисяч доларів. Тепер їм загрожує до 12 років ув'язнення.
Нетверезий водій на вулиці Чорновола у Хмельницькому в'їхав у металевий паркан. Патрульні на місці пригоди провели огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу Драгер, і результат показав 2,08 проміле. Інспектори склали на кермувальника адмінматеріали, і у поліції закликають не порушувати правил дорожнього руху та не сідати за кермо на підпитку. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відзначив знаком «Золотий хрест» старшого матроса Артема Володимировича Богдана із Летичівщини. Про це повідомили у Хмельницькому обласному ТЦК та СП. Захисник у складі 36-ї окремої бригади морської піхоти допомагав нищити ворога на Курщині. Оператор екіпажу БПЛА мультиротного типу Артем Богдан проводив розвідку, коригував артилерійський вогонь, супроводжував піхоту та техніку. Під час виконання бойового завдання 23 жовтня 2024 року поблизу населеного пункту Лебедівка Курської області екіпаж FPV-дрону, у складі якого діяв Артем, знищив мінометний розрахунок противника. А 11 листопада 2024-го поблизу населеного пункту Ніколаєво-Дар'їне захисник виявив склад боєприпасів ворога. В обласному територіальному центрі зазначають, що під час виконання завдань старший матрос отримав важке поранення. Його відданість військовій присязі, рішучість та безстрашність стали взірцем для побратимів і гідно відзначені високою нагородою. Дякуємо за захист кожному захиснику та кожній захисниці, які сьогодні відважно ведуть боротьбу із російськими загарбниками. Слава Україні! Героям слава!